Нарешті ми побачили кондиціонер TCL FreshIN, який у нас замовили. І, звісно, вдома в роботі він виглядає дуже стильно. Нагадую, що особливістю цієї моделі є можливість притоку свіжого повітря, і ця модель може закачувати до 60 кубічних метрів за годину свіжого та очищеного повітря. Об'єм ви можете регулювати за допомогою зручного додатку зі смартфону з будь-якої точки світу, де є доступ до інтернету. Також мені сподобалась додаткова шторка з мікроотворів, яка розсіює потік теплого або холодного повітря та запобігає прямому обдуву, створюючи м'який та приємний потік. Враховуючи його цінник, це чудове рішення з максимальною кількістю функцій для створення в квартирі чи в вашому будинку справжньої свіжої атмосфери з доступом до кисню. Придбати такий кондиціонер з безкоштовною доставкою можна в нашому магазині smartshop.kr.ua. Всі контакти є в нашому профілі.